Вітаю, шановні українці, на першому українському телебаченні у Великій Британії. Сьогодні у нас неочікуваний гість, якого не треба представляти, Сергій Притула. Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Сергію, скажіть, будь ласка, коли вам запропонували інтерв'ю на першому українському телебаченні в українському хабі, яка була ваша перша думка?
Ну, значить, треба їхати, спілкуватися. Я розумію, що у вас є велика аудиторія тут, на островах, і, відповідно, це для мене можливість комунікувати з українцями за межами України, зокрема в Британії, шляхом не тільки своїх сторінок у соцмережах, але й люб'язно скориставшись вашою платформою для комунікації.
Мені коли запропонували пару годин тому, я подумала: вау, я виросла на його шоу. А потім подумала: ні, я не виросла, бо я трошки старша за вас, і ми зростали з вами одночасно. Але <laughs> так сталося, що, мабуть, з цієї четвірки я, ви і ваші колеги по підйому не всі доросли, да, до певної позиції. Я знаю, що ви не дуже любите говорити, мабуть, про це, да? Про Педана, про Олю, але, можливо, щось таке, що б ви хотіли сказати, можливо, з чимось поділитися, бо все одно будуть питати люди.
Я не бачу, відверто кажучи, сенсу говорити про якісь події, там, яким 15 років тому, які відгули, і на що їх піднімати. Якщо мені потрібно щось там з Педаном переговорити, то я можу перейти через дорогу, ми з ним сусіди. І в ряди годи ми з ним бачимося. Але, ну, відверто кажучи, я вже багато років не працюю в креативній індустрії, тобто ні на сцені не виступаю, ні на телебаченні не знімаюся.
Угу.
Сторінка перегорнута, зараз є набагато важливіші справи в контексті там останніх як мінімум 3 з гаком років, і тому мені це цікавіше про це говорити. Але якщо вам захочеться трішки ностальгії за тими часами, будь ласка, в приватному порядку аж на раз. Якщо люди будуть хотіти, гаразд, можемо зробити якусь п'ятихвилинку, просто я не знаю, що ви хочете почути.
Я думаю, що ваша відповідь, вона змістовна, і ми зрозуміли, що це не цікаво і треба рухатися вперед.
Ну, мені точно ні. Якщо вам цікаво, я з поваги до вас можу відповісти на якісь запитання про підйом.
Мені теж не цікаво, але ваш приклад, ваша відповідь показала те, що нам треба забувати про минуле і рухатися в майбутнє.
Ну, не обов'язково забувати про минуле, тому що, ну, все-таки з нього потрібно черпати інформацію насамперед про помилки.
Угу.
І у нас є навколо дуже багато прикладів, коли люди забувають про минуле і наступають кожного разу на одні й ті самі граблі. І, наприклад, якщо подивитися на наших грузинських братів та сестер, то якраз на їхньому прикладі, мені здається, що треба вчити українських дітей зараз, там, підлітків, щоб вони не пішли по їхньому шляху. Тому що мені, відверто кажучи, було боляче дивитися. Ми страшенно там підтримували Грузію в 2008 році. Україна, маю на увазі, як держава, суспільство і поготів під час російської агресії.
Угу.
А ми допомагали їм засобами протиповітряної оборони, були українські добровольці ще під час абхазьких воєн. Тоді, мабуть, в Грузію все-таки не встигли доїхати, тому що агресія російська була короткою в тривалості. І мине 15 років, і країна, в якої Росія відтяпала 20% території, вбила купу людей, зробила багато біди, ну, просто знову стає російським васалом, заходить в їхню сферу, перепрошую, впливу, стає країною-транзитером підсанкційних товарів, і через Грузію там возять зараз якісь умовно мікрочіпи, які росіяни використовують для виробництва ракет, щоб вбивати українців. Тому на минуле звертати увагу треба в обов'язковому порядку, питання тільки, що саме з того минулого черпати. І в контексті нашої розмови, мені здається, що станом на сьогоднішній день шоу-бізнес, креативна індустрія, як це назви, це точно не те, що треба виймати там з полиці, де воно вже лежить прикидане пилом.
А як щодо культурної дипломатії? Це теж дехто вважає, що це розважальне, це не на часі. Що ви думаєте стосовно культурної дипломатії?
Я думаю, що треба її поглиблювати і посилювати. І навіть в часи Української Народної Республіки українська капела їздила по всьому світу, і Європа, і Північна, і Латинська Америка, тому що Петлюра вважав, що таким чином ми можемо показати українську ідентичність і правильно, ну, все-таки це все робилося. Зараз дуже багато українських виконавців, артистів їздить по всьому світу. Питання тільки, хто приходить на їхні концерти. А якщо ми говоримо про представників української поп-культури, то все-таки до них приходять більше на концерти українці, неважливо якої хвилі еміграції.
Угу.
Проте є культурні проекти, які привертають увагу більше все-таки іноземців. І от в цьому аспекті потрібно поглиблювати роботу, тому що для великої кількості людей ми все одно залишаємося частиною російського культурного простору, навіть попри те, що Росія розв'язала війну проти України, але там Росія, яка крала, краде і буде красти все, починаючи там від, не знаю, якихось митців, інженерів, конструкторів, привласнюючи їх, хоча вони українського походження, закінчуючи навіть гаслами, тобто вони настільки тупі, що не можуть нічого придумати, вони крадуть наше «Доброго вечора, ми з України», міняючи Україну на Росію.
Угу. Пісні крадуть.
У них ніколи не було гасло «Слава Росії», тепер воно у них є, і так далі, і так далі. Тому нам потрібно в різний спосіб підкреслювати власну ідентичність, і це не тільки там шляхом культурних взаємовідносин. Тут і співпраця між університетами має бути в обов'язковому порядку.
Всі ці інститути славістики та вивчення, які були раніше в країнах Західної Європи, в Сполучених Штатах, вони насправді під славістикою мали на увазі Росію, вивчення її, трактування і тому подібне. І ми були частинкою всього цього процесу. Зараз ці студії перетворюються на студії вивчення там України як такої в історичній перспективі.
Я дуже вам вдячна за цей невеличкий екскурс. До речі, саме для того, щоб людей доносити до них інформацію, щоб просвітницьку діяльність вести, був створений наш канал «Українське телебачення перше». Чому? Тому що трошки розкажу про себе, щоб ви зрозуміли контекст. Я організаторка «Червоної рути», нашої легендарної «Червоної рути» в Лондоні. Відбірковий конкурс на 14 червня буде відбуватися. І моя задача персональна була показати Британії, що українська культура – це не тільки народні пісні, це сучасна українська пісня. Це пісня, яка є в роковому виконанні, в джазовому, ну тобто навіть якщо це якась національна ідея, да, доноситься зі сцени, народна пісня, то все одно вона може лунати в сучасній обробці. І коли я почала звертатися з пропозицією партнерства до українців тут, я зрозуміла, що українців дуже важко об'єднати навколо чогось. Вони настільки роз'єднані і мовою, і різними хвилями імміграції, і різним ставленням до України навіть. І об'єднати навколо чогось не можна. От наше телебачення – це саме той тул, забула українське слово, бачите, знаряддя, яке, той канал, який може об'єднати навколо чогось, що тут можуть виступати представники різних діаспор, хвиль діаспор, да, різних професій, ділитися досвідом і обговорювати проблеми. Якщо ви спілкувалися з українцями по світу, діаспор, чи помітили ви, що люди роз'єднані? Чи не настільки вони роз'єднані, як кажуть все про це в соцмережах?
Я дозволю собі спочатку не погодитися з вами щодо важкості об'єднання українців, тому що якби не наша низова ініціатива до об'єднання, якби це не було засадничо десь у наших генах, ми би лягли під Росію ще в лютому 2022 року. Проте оцей прокачаний скіл українців гуртуватися перед обличчям спільної загрози, незалежно від віросповідання, гендеру, соціального статусу, майна і тому подібне, мовного питання, зрештою, це все те, що дало можливість Україні вижити як елементу політичної карти світу. Ми суб'єктні, у нас працюють державні інститути, ми зберегли всі, власне, всі критерії, які визначають нас як існуючу незалежну державу, як демократичну, в тому числі, попри те, що там деякі наші заокеанські друзі кричать про нелегітимність української влади і тому подібне, український народ вирішує, яка влада легітимна чи ні.
Демократично, так. Угу.
Чи є в мене питання до президента, його оточення? Та 150 питань у мене є. Я не в захваті від його кадрової політики, умовно кажучи. Проте під час війни українське суспільство сказало, наприклад, ми не хочемо виборів, окей? Давіть на нас, не давіть, але це ми будемо вирішувати, будуть вони чи не будуть. Тому мене повністю задовільняє те, що українці не чекають наказу там зверху десь від влади, від президента, уряду, парламенту. А ну, об'єднуйтесь. Та ладно, припиніть, ми без вас все вміємо робити, і в 2014 році знову ж таки це показали, не чекаючи на чиюсь ініціативу. Так, я, їздячи по світу останніх 3 роки в справах фонду і в питаннях адвокації інтересів України, багато спілкуюся з українцями і попередніх хвиль еміграції, 90-ті, 2000-ні, і теперішніх, і старша діаспора, називаємо це так. Іноді це буває дійсно доволі кумедно, тому що коли ти приїжджаєш у Торонто і в тебе зустріч в, господи, цей комплекс називається Old Mill, і я спілкуюся з місцевими, ну, українцями, канадцями українського походження, і вони кажуть, що тут збираються бандерівці, а мельниківці сюди не ходять. І ти такий, типу, ви зараз на повному серйозі? Ну, 80 років тому ви клепали один одного, питань немає, але зараз, в час, коли кожен українець має линутися один до другого, підтримувати один одного, шукати якісь порозуміння і знаходити якісь засоби, ключі допомоги ненці Україні, ви примудряєтеся в Канаді досі говорити про мельниківців і бандерівців. Їх вже не лишилося практично, але їхні діти і онуки продовжують гордо нести цей прапор непорозуміння. Тому подібні прецеденти, звісно, існують. В деяких країнах є розділення українців по релігійній ознаці, тому що не хочу називати там місто в Сполучених Штатах, але невеличка група діаспорян не спілкується з іншою більшою, тому що вони баптисти.
Угу. Угу.
Окей, я не пхаюся там з своїм уставом в чужі церкви. Люди там живуть, вони самі вирішують, як їм між собою комунікувати, але з огляду на наше намагання якось достукатися до кожного серця українця, неважливо, паспорт якої країни лежить в його кишені, з огляду на це, нам з України трошки це виглядає неконструктивно.
Абсолютно з вами погоджуюсь, навіть звідси це не конструктивно, але, ну, у кожної людини є своя думка.
І ми маємо її поважати. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що треба зробити нам, чи, можливо, вам, чи президенту, чи діючій владі для того, щоб діаспора за кордоном, Британію, да, скажімо, щоб вона стала дійсно рушійною силою, вона представляла інтереси України тут, наприклад, перед парламентом, перед там діючими правлячими партіями?
О, це дуже складне питання, тому що державна політика щодо підтримки розвитку українських діаспор, вона ніколи не була успішною і її, в принципі, не існувало. За останні 33 роки я з сльозами на очах спостерігав, як, наприклад, зникала і розмивалась, асимілювалась 80-тисячна українська діаспора в румунському прикордонні з Україною, коли Україна як держава не передавала жодної книги впродовж року в місцеву бібліотеку. А ми повністю фактично вже втратили українську діаспору в країнах Латинської Америки. Тільки в штаті Парана в Бразилії їх було понад 400 тисяч. А там є місто, в якому півтора десятка українських церков, і українська мова є фактично мовою вжитку на рівні з португальською в цьому місті в Бразилії. Аргентинська діаспора тільки навколо Буенос-Айреса, і в ньому, якщо я не помиляюсь, понад 300 тисяч українців жило. І держава їх не тішила своєю увагою. І окей, у мене просто в Аргентині жив родич, він був небідною людиною свого часу, давно помер, але поки був живий, обвозив по Латинській Америці, по Північній, хор імені Вірьовки, ансамбль Вірського, Анатолія Солов'яненка. Тобто це були приватні ініціативи, які дбали про культурну якусь все так, про культурний взаємозв'язок діаспори.
Знов таки культурні ініціативи.
А тому що наша діаспора, вона насамперед була носієм культурного коду українців за кордоном.
Угу.
Тобто, якби не українська діаспора, у нас би, наприклад, українська церква не факт, щоб постала, тому що в екзилі вона була і там збереглася. І, знову ж таки, українські організації діаспорянські, на кшталт Пласту, спілки української молоді і тому подібне, вони потім після здобуття незалежності почали розквітати всередині незалежної вже України.
Угу.
Але тут, ну, перекладаючи відповідальність на якісь процеси на державу, справедливо перекладаючи на неї провину, ми знову ж таки маємо звернути увагу на канадську, на американську, на австралійську діаспори, які, не маючи жодної підтримки від України, тому що незалежної держави Україна в ті часи не було, тим не менше, хвилі емігрантів, починаючи з кінця 19 століття, впродовж всього 20 століття і на початку 21 століття, без підтримки держави змогли побудувати мережу українських шкіл, побудувати мережу українських культурних центрів, побудувати Мережу тісних взаємозв'язків між різними конгресовими комітетами, створити Світовий конгрес українців.
Підтримки держави. Угу.
А найбагатші українці діаспори, починаючи від Джима Темертея, закінчуючи там нехай невеликими, але активними бізнесами, які заснували українці, фінансували і продовжують фінансувати всю цю екосистему українців за кордоном, не забуваючи, до речі, і про Україну саму, тому що тільки підняти список спонсорів Українського католицького університету, ви побачите там перелік небайдужої діаспорської спільноти.
Угу.
Чому вони змогли це зробити? А ми такі зараз сидимо і кажемо, ну що має робити держава, щоб ми об'єдналися, наприклад, в Британії. Я був в Чикаго минулого року, і в мене був вечір зустріч з українським бізнес-середовищем, це Trident Business Club, які складаються повністю з представників там хвилі міграції останніх 20 років, які практично не комунікують з попередніми структурами, які об'єднують українських мігрантів.
Попередньої хвилею еміграції.
Тим не менше, вони достатньо дієві, вони самоорганізувалися, вони мають якісь свої проекти, вони допомагають українському війську. Ось, будь ласка, є такий приклад. І зважаючи на півмільйона українців на Британських островах, мені здається, що не треба чекати сигналу з Києва, треба, щоб хтось проявив лідерство тут і, ну, якось вів за собою людей. Мені здається, що тут достатньо різних організацій, які якраз і повинні сісти за один стіл, напрацювати певні політики і зрозуміти, а що ми хочемо зрештою.
Угу.
А держава – це така велика машина, яка не може здогадуватися. Я зараз не адвокатую ще раз там український уряд, в мене до нього, знову ж таки, купа претензій. Але для того, щоб уряд зрозумів, що йому робити, він має спілкуватися з суб'єктом навпроти себе, який скаже: гей, український уряд, дивись, нам треба то, то і то. Ми готові там вкластися грошима, скинутися, відкрити, не знаю, українську школу в Лондоні, відкрити українську школу там в Единбурга там, чи ще де-небудь. Закривають,
Закривають, на жаль, українські школи, нема фінансування, так. От буквально от останній тиждень новина. Да. Як, Сергію, прекрасні слова, з вами погоджуюсь, це те,
Ще раз, скажіть, будь ласка, от,
як об'єднати організації, які діють, організації українців, які діють на території Британії, не хочуть об'єднуватися.
що вам ще треба, окрім спільного ворога? Ось у вас, ось, ну я зараз за цих організацій.
Мені нічого не треба, я абсолютно з вами. Так.
Тобто є українська школа, її збираються закривати.
Так.
Ну, зараз українські діти змушені здавати якісь іспити російською тільки тому, що немає альтернативи у вигляді у вигляді української мови, та?
Або забувати українську мову і вивчати англійську.
І ти такий, в тебе така дилема, там, чи здати це як GCSE, щось там, господи, постійно вилітає, чи здавати російською, чи відкинути мову окупанта і здавати англійською, але отримати гіршу оцінку.
Угу.
Та, ну тобто, якщо ви маєте тут проблему, будь ласочка, взялися за ручки, сіли разом, порахували, скільки треба.
А не хочуть братися за ручки.
То що я можу вам ще зробити, якщо ви тут на місці самі не хочете об'єднати зусилля?
Платформу якусь.
Ну, дивіться, якби ми всі не об'єднали зусилля в 22-му році, нас би росіяни отак от по одному по черзі би і перебили.
Золоті слова.
Але ми якось закопали всі сокири, принаймні на деякий час, і це дало можливість вижити в прямому сенсі цього слова.
Так.
Просто фізично не бути вбитими усім тим, для кого Україна це не просто постояти.
Угу.
А, господи, тут людина в камуфляжі, даруйте мене погано зараз зором. Тобто ми не тільки про вишиванку, ми не тільки про там українську пісню, ми про те, що держава, народ має жити далі. І бажано, щоб це народ, який був з державою, а не без держави. Тому що націй без держави по світу все-таки достатньо. Працюйте з посольством, стукайтеся в Міносвіти, в МЗС український. Якщо ви мені дасте там хоча б два абзаци інформації про те, що відбувається, а чекайте ще раз, зустрічалися з Оксеном Лісовим? Він ж буквально позавчора, та? Казав, Залужний казав, що він так само був на цих зустрічах.
Ну, можливо, хтось і, знаєте, зустрічався, але от про це і мова, що в українських організацій, які автономно по собі діють, там протести, і збирають збори якісь, вони їх достатньо.
Ну, тобто,
А от так, щоб, знаєте, об'єднатися заради однієї мети, ну от, знаєте, на кожного українця 35 гетьманів. Тут так хочеться зрозуміти, як це можна подолати, тому що в нас один ворог, і сваритися між собою, знаєте, складається враження таке, що ну, тут все безпечно і далеко від України, але все одно тут